Євгеній Панчук здобуває професію кухаря у Хмельницькому професійному ліцеї і водночас на обласному та всеукраїнському рівнях перемагає у проєктах, спрямованих на захист довкілля. Нещодавно разом із одногрупниками він долучився до створення природничо-екологічного центру у рідному навчальному закладі.
Збирали тверді побутові відходи, також шукали інформацію для стендів. Наша група збирала батарейки.
Природничо-екологічний центр відкрили у Хмельницькому професійному ліцеї до дня народження науковця Володимира Вернадського. У ньому здобувачі освіти дізнаватимуться більше про рослинний і тваринний світ Хмельниччини, природно-заповідні території області та про сортування сміття. Експозицію поповнили інформаційними стендами, зразками побутових відходів, а також даними про екологічні наслідки від дій країни-агресора.
Наші студенти залучилися не тільки в організаційному плані, але також в оформленні. Це освітницька діяльність, тому що наші діти, вони можуть познайомитися, більше поглибитися в цю тему і дізнатися більше про екологію.
До облаштування центру долучились також викладачі та студенти Хмельницького національного університету. Вони поповнили його експозицією «Птахи Хмельниччини».
Вихованці закладу, учні професійного ліцею, вони зможуть зрозуміти краще закони природи, що безпосередньо підвищить рівень екологічної свідомості, рівень екологічної освіти, зрозуміти взаємозв'язки в природі і потім використати їх при формуванні розуміння цілісності природи.
Облаштування центру, за словами директора закладу Григорія Станіслава, перший етап наукової роботи. Дослідження триватимуть і надалі.
Ми бачимо, що навіть не мільйони, а мільярди збитків ворог наніс нашій природі. І я думаю, що проблема номер один буде відбудова, а проблема номер два буде розмінування і збереження природного середовища нашої України.
Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.